Може ТОВ працювати без ПДВ. Давайте розберемось з системою оподаткування. Є загальна система, коли податок платиться з прибутку, тобто враховуються всі витрати, доходи мінус витрати, отримуємо прибуток і з нього сплачуємо 18% податку на прибуток. І є спрощена система. Тобто, як у ФОП спрощена система, також є у ТОВ у юридичних осіб, але тільки одна група: третя група 5%. Там є обмеження 7,7 і мільйонів на рік з 2024 року. Цей ліміт трошки зміниться, тому що він залежить від мінімальної заробітної плати. Тому на загальній системі не можна працювати без ПДВ, якщо у вас обсяг за рік буде більше 1 мільйону. Припустимо, ви реєструєте компанію. Без платника ПДВ починаєте працювати, і коли ви досягаєте одного мільйона, тобто гроші, які вам надходять, досягають одного мільйона, у вас є зобов'язання зареєструватись платником ПДВ. Тому хто обирає? ТОВ, да, і кому це вигідно, по перше, ті, хто працюють з іншими юридичними особами, в кого обсяги великі, тобто точно більше 7, давайте округлимо 8 8 мільйонів гривень на рік. Якщо вам потрібна консультація, і ви не знаєте, що вам підходить більше, ФОП чи ТОВ, записуйтесь на консультацію за посиланням у профілі і підписуйтесь на канал.